Так, ну і оскільки ми зараз на площадці біля сівалки Lemken Solitair, хочу розказати декілька дуже цікавих особливостей даної сівалки і її можливості, що вона може зробити. Тому зараз ось переходимо до неї безпосередньо. Значить, сівалка Lemken Solitair шириною 6 метрів в даному виконанні. Дводискові сошники має, міжрядна відстань 12,5 см. Сошники, бачите, зміщені один відносно одного. Ось так. Потім бак сівалки, зерновий бак має об'єм 2300 літрів. Сівалка пневматична, відповідно, вона може комбінуватись або з ґрунтообробними агрегатами виробництва Lemken, або ж працювати самостійно із транспортним шасі. Дана сівалка ось прийшла в виконанні комбінаційна, тому вона може працювати із Lemken Kompaktor, це може бути Lemken Rubin, Lemken Smaragd, Lemken Kristal. Значить, що собою являє дана сівалка? Вона пневматична, бачите, ось стоїть турбіна для нагнітання повітря в магістраль і транспортування зерна до сошників. Відповідно, котушковий вал приводиться від електродвигуна. Ось він знаходиться. Це електродвигун, і за роботою слідкує комп'ютер Solitronic, який відслідковує повністю швидкість роботи сівалки, швидкість руху сівалки завдяки імпульсному колесу і вказує, з якою частотою обертатися котушковому валу. Значить, котушки самі по собі розділені. Ось тут можна їх побачити. Відповідно, тут зараз сівалка в транспортному положенні, тому вони ніби зажаті. Але ось ми цей пластиковий бачок, до речі, цей бачок слугує одночасно для виміру, це ніби тара, да, для виміру норми висіву. В стаціонарному режимі ставиться, ця тара ставиться під котушки, котушки відповідно калібруються для висіву там необхідної норми зерна на певну площу. Котушечки, значить, що собою являють котушечки? Зараз я спробую відкрутити кришки і показати ось так. Кришечки, значить, виймаються. Значить, котушки. Бачите, котушки секційні, розділені на 6 секцій. Відповідно, Це дозволяє оптимально підлаштовуватись під різні культури, під різні норми висіву. Нам необхідно, там, наприклад, 1 кг на гектар висівати, без проблем. Задіюємо одну штифтову котушечку, і комп'ютер, відповідно, плавно обертаючи котушковий вал, висіває з тою нормою, яка нам треба. Сівалка взагалі призначена для висіву від дрібнонасінних до бобових культур. Норма висіву від 0,5 до 500 кг на гектар. Жодна сівалка іншого виробника не здатна це забезпечити. Значить, для того, щоб котушки були задіяні, там є он гвинтики. Ми ці гвинти або закручуємо. Якщо ми закручуємо ці гвинти у вал, то відповідно котушка починає обертатися разом з валом і висіває більшу кількість зерна. Принцип роботи дуже простий. Значить, потім по повітряній магістралі зерно транспортується до, відповідно, якщо там 4 дозувальні котушки, значить сівалка має і 4 розподілювальні головки. Кожна розподілювальна головка працює на 12 сошників своїх. Потім всередині ось так можна відкрутити і подивитися, що робиться всередині. Бачите, конус. Завдяки цьому конусу зерно не б'ється об кришку, а досягаючи її, відцентрова сила просто розкидає зерно плавно між сошниками, між кожним сошником. Вон там плавна зміна напрямку, немає різких якихось переходів. Ось так. І ось конус. Завдяки цьому не травмується зерно і підвищується його схожість, польова схожість. По сошниках далі, воно, верніше, по трубопроводах, по насіннєпроводах цих розподіляється між кожним сошником. Кожен сошник, значить, встановлений на отакій ось паралелограмній підвісці із двома пружинами тиску. І тиск регулюється до 35 кг на кожен сошник, в залежності від того, на яке положення цей штифт ми, чи верніше, на який натяг пружини ми зробимо. Можемо натягувати одну пружинку, можемо натягувати дві пружинки одночасно. Зробимо зараз максимальний тиск. Я спробую підняти із цим тиском. О, тут уже тиск такий непоганий. Ну, в принципі, 35 кг видається гарантовано.
Причому паралелограм, бачите, вже не так, як раніше було на попередніх сівалках. Він вже такий із широкою такою віссю. І, відповідно, стабільність придає, тобто сошники вже не будуть виляти. Значить, і зверху ось є такі ще амортизатори, які запобігають там пошкодженню сошника при наїзді на якусь перешкоду, тобто вони амортизують ці всі поштовхи. Сошники двохдискові, мають чистики, ось такі, тут резинка, тут метал, відповідно, метал дуже ефективно очищає сошник. Ось зараз покажу від різних, від ґрунту і так далі. Ось так виглядає сошничок всередині. Потім за кожним сошником рухається колесо контролю глибини. Воно обгумоване, гумовий бандаж такий, всередині пустотіле. Значить, що воно дає? Якщо ми маємо паралелограм, відповідно, це колесо контролю глибини і точно контролює глибину ходу самого сошника в ґрунті, кожного сошника в ґрунті. Відповідно, глибина регулюється провертанням ось тут на центральних гвинтах, ось провертанням цих гвинтів. Чим більше ми нахиляємо балку вперед, тим більше сошники занурюються в ґрунт по відношенню до прикатуючих коліс. І більша глибина. І отут є ось така умовна шкала, по якій ми можемо орієнтуватися. Значить, потім сівалка ще оснащена системою відключення технологічної колії. Що це таке? Чи включення технологічної колії? Якщо ви працюєте по технологічних коліях в господарстві, відповідно, вам треба залишати слід непосіяний по полоси. Тут ось, наприклад, по два сошника можна вимикати для того, щоб залишалось, ну, відповідно, навіщо витрачати зерно зайве, знову ж таки, яке ви потім затопчете, знову ж таки, і створите там технологічну колію. Тут уже це можна зробити одразу сівалочкою, і потім уже при русі оприскувачами ви будете по цьому сліду рухатись, не потрібні навіть GPS-навігатори. Значить, що це таке? Два сошника перекривається і зайвий потік із них спрямовується назад у повітряну магістраль, у байпас. Так званий байпас. Ось, я зараз покажу. Значить, зерно рухається або по цих трубопроводах до сошника. Ось ці насіннєпроводи йдуть до сошника. Або ж, коли ми включаємо технологічну колію, то сервопривід, ось тут такий він знаходиться, він перекриває і заслонки, і направляє зерно у систему байпас, яка вже направляє зерно далі до бункера. Ось. І в бункер воно викидається вже надлишковим тиском. Навіщо це? Тому що якщо ми просто закриємо деякі сошники, то це зерно, яке мало йти в них, піде в інші сошники, і в нас зміниться норма висіву. Для того, щоб змін норми висіву не було, тут система не закриває повністю, а перекидає на інші. А вірніше, йде зерно назад в бак, і норма висіву загалом по цій системі не змінюється. Значить, сівалка сама по собі складна, складувана, бокові крила складаються, і ширина захвату сівалки 6 метрів, при транспортуванні вона складає 3 метри. Відповідно, вентилятор приводиться від гідромотора. Вон там, якщо видно, зараз спробую показати. Там он встановлений гідромотор. Ось він. А, туди не заліз. Вон там. Цей гідромотор приводиться від гідравлічної системи tractor. Через те на tractor повинен бути як мінімум бак великого об'єму для мастила, а ідеально то це ще, щоб і був радіатор для охолодження цього мастила, тому що сівалка потребує десь до 25 літрів за хвилину подачу масла. Вітчизняні трактори, відповідно, з цим не справляються, тому що НШ якби не для цього призначений. Потім слідорозпушувачі стоять, ось їх можна поставити на будь-яку відстань, але вони розміщені за слідом чи tractor, чи агрегату, який тягне цю сівалку, і відповідно вони розпушують цей слід tractor. Так. Значить, сівалка переводиться в транспортне положення, чи при розвороті піднімається ось двома гідроциліндрами. Тут один і з того боку ще один гідроциліндр. Зараз спробую показати, як виглядає зверху. Так. Ось такі гідроциліндрики, які піднімають сівалку в транспортне положення. А тут ось табличка із регулюванням норми висіву. Ось, показують, яку котушку треба задіяти. І, відповідно, в залежності від того, яка ширина сівалки, тому що табличка універсальна, і сівалка може бути від 3 до 12 метрів шириною захвату. Ну і тут показано, відповідно, на яку ширину треба задіяти яку котушку, щоб була норма висіву необхідна для нас.
Так, імпульсне колесо зняте, ось воно висить на опорній площадці, чи верніше на завантажувальній площадці. Всередині в баку встановлена мішалка для дрібнонасінних, для того, щоб вони не злежувались. Так, якщо є якісь запитання, пишіть в коментарях. Значить, ну і ще ось хочеться сказати за кронштейни, транспортні кронштейни. Ось сівалку дуже зручно ставити на зберігання, тому що такі кронштейни ставляться в балку і, відповідно, сівалка, ви бачите, встановлена на них повністю, на них опирається і не перекошується, не падає, і сошники не стоять на землі, вони захищені від агресивного середовища. Так, ось так виглядає сівалочка. Якщо є запитання, пишіть в коментарях, спробую оперативно дати відповідь на всі запитання.